Крим – земля, що нині потерпає від окупації, але водночас залишається символом надії та незламності для свого народу. Вистава «Колонія» стала мистецьким маніфестом, який гучно говорить про біль, боротьбу та непохитну силу кримськотатарського народу.
Проєкт «Колонія» – це проєкт про колонізований Крим і колонізовану особистість, окупований Крим. Це проєкт про пошук правди всередині себе і зовні. Це проєкт синтез різних е, видів мистецтва, танцю, е, перформативного мистецтва, е, створення картин і також анімаційний театр, музики. Тобто це намагання доторкнутися людей з іншої країни і розказати нашу історію, нашу реальність.
Азіза Ескендер розповіла, що створення її маніфесту було сповнене викликів. Проєкт реалізували у Тунісі, країні, яка першою у світі відмовилася від рабства.
Цей проєкт був створений саме в Тунісі, тобто перші кроки були в Україні, коли я написала сценарій і шукала партнерів в Тунісі, і потім отримала підтримку Гьоте-інституту і поїхала в Туніс. Це була довга подорож. І саме в Тунісі я вже створювала картини, я знаходила а, різні об'єкти для мистецької сцени і створювала саме проєкт там.
Азіза зазначає, що сама подорож до Тунісу стала важливою складовою проєкту, відображуючи його ідеї та цінності.
Це був дуже-дуже цікавий проєкт, тому що він також складався з шляху до Тунісу. Це був шлях довгий, майже п'ять днів, різними автобусами, паромом, тому що Гьоте-інститут підтримує екологічні проєкти, коли ти максимально а, намагаєшся зберегти екологію, максимально намагаєшся зробити свій проєкт таким чистим шляхом.
«Колонія» – це спроба передати історію Криму крізь століття, від окупації Російською імперією до сучасних бранців Кремля.
Я намагалася передати свій досвід, намагалася передати досвід Криму не тільки сучасного, але також досвід Криму протягом багатьох століть. Я намагалася передати історію окупації, яка була створена Російською імперією, намагалася передати а, досвід ув'язнення політв'язнів. Я називаю їх а, бранцями Кремля, ув'язненими, тому що ми проти цієї держави, тому що ми за Україну, тому що ми є корінними народами, тому що ми намагаємося повернути справедливість.
У виставі мова стає центральним елементом, адже саме вона є носієм ідентичності та ключем до збереження культурного коріння народу, розповідає авторка проєкту.
Мова в виставі має дуже бага-, велике значення, тому що саме мова і створює ідентичність людини. І я намагалася розповісти про мою історію, тому що я втратила мову через нашу історію, через нашу реальність, і я намагаюся знайти шлях до мови.
Головний персонаж вистави втілює втрату ідентичності, перебування в ізоляції та пошук шляху до свободи.
Найголовніший персонаж перформансу – це особистість, людина в масці, квадратній масці, в якій знаходиться пташка в клітці, пташка з українськими і кримськотатарськими елементами, символами. І для мене це так, така картина мого світу внутрішнього. Тобто, коли, коли людина знаходиться в в'язниці ментальній, емоційній і, і фізичній. І також знаходиться без обличчя, без власної ідентичності, без власного шляху.
Музика у виставі «Колонія» поєднує кримськотатарські мелодії та ритмічні звуки, створюючи емоційний зв'язок з глядачем.
Саундтрек цього ем, перформансу – це такий великий, велике полотно різних звуків, барабанів, ритмічних рухів і кримськотатарської музики. І найголовніше в цьому перформансі було вихід цього персонажа до своєї ідентичності.
Вистава «Колонія» – це потужний заклик до дії. Вона нагадує про необхідність боротьби за збереження народу, його культури, закликаючи до єдності й відродження.
Я хочу бути часткою цього процесу. Я не хочу пасивно споглядати, як мій народ зникає, як мій народ деградує. Я хочу е, дійсно створювати щось нове. І я дуже вірю в наш народ, незважаючи ні на що, я хочу, щоб ми ставали сильнішими і об'єднувалися в цьому дусі.
Külüm yoq, aman, bülbül oldım, tilim yoq.